Сохраню і сама на передачу 1+1 відправлю. Я не знаю, кулько вже має людей вмерти, кобы вы поняли, што не за того ся начала війна, што Україна напала на Росію. Не нервуй, я ся не нервую, я така щаслива. Моя дитиночка в шоці, што в неї така мама, може й двоє, може й троє. Господи, аж бы й п'ять родила, на мою душу грішну. Та Діанко, привіт! Я за тебе тоже много що знаю, ну ти така молодець, ти ніколи не робила проститутку. А за тебе таке пизділи, я знаю, што тебе виклали. Кобы сте знали, ліпше бы я робила проститутку, я спала з хлопцями безплатно, мені даже чоколаду йобані зайці не дали. Кобы сте нігде з своїми жонами не жили, я всьо терново пересважаю тепер, бо є на то причина. Є на то причина, я сама собі сісі кольця та купила, сама букет купила, я розкентувала 1000 доларів і 30 тисяч корун, даже не знаю, кулько я ще розкентувала, я даже не знаю, кулько, я всьо купила сама, всю свадьбу організувала. А дитину шкода, конечно, дитину шкода, дитинка родиться така, што ти собі не представляєш, лялечка просто, а може й двоє. Што шкода? У дитини буде така мама, што й за гору буде, у президентку, блядь, буде будущу, аж хоче, но я не хочу. У мене друга, я буду співачкою, блядь, я буду блогершою, я буду тейпи клеїти, я буду продавати самі дорогі духи на Україну, у Турцію. У мене всьо буде прекрасно.